У Кропивницькому збирають книги для бібліотеки, знищеної вогнем. Книгозбірня працювала у клубі в селі Великоандрусівської громади. Будівля згоріла наприкінці минулого року. Грішать на пічне опалення. Як намагаються відновити книжковий фонд бібліотеки, розкажуть наші журналісти.
У Кропивницькому книги для бібліотеки збирають в освітньому центрі. Волонтерка благодійної організації, що опікується військовими, принесла дитячу літературу, книги із психології та роман про любов під час війни. Каже, побачила у соцмережах оголошення про збір та не змогла лишитися байдужою.
Побачила таку публікацію, яка дуже, дуже розчулила тим, що люди жили своєю справою, там прям вся сім'я жила своєю справою, і їхня справа згоріла в них на очах. Особисто я принесла останню книжку, яку я прочитала, це американка Сара Джіо. На дуже цікава така романтична розповідь, сорок другий рік, острів Бора-Бора, і там починається кохання між військовим і медикинею.
Потрібні книги і для розуму, і для серця, кажуть в освітньому центрі. Планували зібрати хоча б півтисячі видань, але вже розуміють, що їх буде більше. Люди відгукнулися активно. За тиждень у Кропивницькому вже зібрали дві сотні книг, зокрема місцевих авторів.
Приносять і самі, і передають через колег, і це насправді дуже класно, тому що ми бачимо а, ну, знайомі імена на обкладинках. Там, наприклад, Василь Левицький передав свої книжки, я знаю, що там пані Вікторія Шкабой збиралась передати свої книжки. Тобто місцеві автори діляться і авторки, це прекрасно.
Валентина Стаценко очолила сільський клуб після свого чоловіка. В цю справу, розповідає, вкладали і душу, і власні кошти.
Разом з бібліотекою ми створили музейну кімнату. У селі Нагірному налічується триста шістдесят вісім людей. Село Нагірне – це старе село Новогеоргіївська, колишнього затопленого міста, має велику історію. Тому наша робота була пов'язана саме відродженням традицій рідного краю. Ми проводили різні дозвіллеві заходи.
Будівлю із дерев'яних брусів звели у п'ятдесят сьомому році. За підтримки меценатів напередодні пожежі сюди провели каналізацію та водовід, зробили санвузол та натяжні стелі. Це був справжній культурний центр громади, де проводили зустрічі та вечори. Вогонь знищив не лише приміщення, а й усе майно.
Я до останнього все-таки надіялася на борців з вогнем, що ну, наслідків таких не буде. Ну, чесно кажучи, коли це все горіло, це горіла душа.
У книгозбірні, знищеній вогнем, було близько двох тисяч видань.
Так було і дитяча література, була і сучасна література, і українська література, вистачало. Користувачі були дітки, були люди похилого віку, різна, ну, різна категорія була. Влітку дуже багато було дачників, приходили як діти маленькі, так і дорослі. Дорослі брали для своїх діток. Бібліотека жила разом з Нагірнянським клубом, ми все робили разом. Деякі вироби робили, деякі сценки ми з нашими дітками робили, різні книжкові виставки робили.
Збір книг триватиме до кінця місяця. Найбільшим попитом користуються романи, детективи, новели та література із психології. Цьогоріч в селі планують розробити проєкт та кошторис для будівлі нового клубу. Із Кропивницького для телеканалу «Еспресо».